Черги з людей, які намагаються дізнатися про рідних, гуркіт важкої рятувальної техніки та генераторів. Ще злегка димлять руїни колишнього під'їзду. Поряд ціле наметове містечко. Там гуманітарна допомога, вода, теплі речі, продукти. А ще можна зігрітися, отримати гарячу їжу та чай.
Я одразу побачив, де відбувся вибух, та приїхав на місце через дві-три хвилини після ракетного удару. І приїхав перш, ніж приїхали перші екіпажі поліції та рятувальників. І одразу по прибуттю на місце побачив, що дуже багато поранених та постраждалих, тому вже через хвилину або дві після того, як я приїхав, то голими руками з-під завалів вдалося визволити травмо-, травмованого чоловіка. І після цього вже місцеві трохи оговталися ще через кілька хвилин, та ми змогли дістати з-під завалів бабусю та передати її медикам.
За словами рятувальників, розбирати завали їм ще днів тридцять. На місці продовжують працювати поліція, комунальні служби, кінологи, волонтери. Із потерпілими та рідними загиблих спілкуються психологи.
Я з другого масива, я просто приїхала сюди. Я просто приїхала вшанувати і узнати, що таке, що потрібно, що конче потрібно. Теплі речі ми вчора віддали. Сьогодні сказали хлопцям, рятувальникам балаклави нужні. Я хочу в групу написати, щоб попривозили, хто що може. Є знайомі, ну вони поранені, ну все, все в порядку з ними. Позашивали, все, оказалось, все в порядку.
Без коментарів, слов немає. Будь вони прокляті, що вони роблять. Хіба можна таке робити? Людей немає, домів немає. Дуже важко.
Вчора був за письменным столом, писав, рвануло, так рвануло, что был в дальней комнате с той стороны. Вот, а с этой стороны рвануло, все он порвало. Лоджия была застекленная, в рамы повырывало кругом все. И меня достало в той комнате, бросило под кровать туда, к чертовой матери. Но был большой взрыв. Вот. И говорят, что повезло мне, что я в той даль- был в дальней комнате, потому что порвало, поломало все. Он на седьмом этаже видно.
На цей час ворожа атака забрала життя тридцяти п'яти мешканців будинку. Серед них двоє дітей, тридцять дев'ять людей врятовані, сімдесят п'ять поранені. Доля ще тридцяти п'яти мешканців будинку невідома. Пошук людей під завалами триває. Інформація постійно оновлюється.
На жаль, багато поранених, багато ушкоджень. сімдесят три людини звернулися за медичною допомогою. Хворі розподілені по стаціонарам міста і в обласних лікарнях. І Діти серед постраждалих тринадцять дітей, семеро з них знаходяться в стаціонарі. Одна дівчинка, на жаль, в важкому стані, її прооперовано, в неї перелом двох стегон, але на ранок сьогоднішнього дня стан її стабільний і розумію, що все буде з нею добре. Серед всіх постраждалих більше всього середнього та легкого ступені тяжкості хворих.
Постраждалих оперують і в обласній лікарні імені Мечникова. Директор закладу каже, що медикам доводиться робити надскладні операції.
При вибусі позалітало дуже глибоко в їх тканини. Кому в голову, кому в груди, кому в кінцівки. А одній жінці розірвала повністю живіт, її врятувати не вдалося. Вона в першу годину після доправлення до Мечникова, на жаль, померла. Такі важкі трагедії. Хочеться, щоб цього більше не було.
Павлоградські кінологи також залучені до пошуків людей. Від Павлоградський пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антарес» з вісімнадцятої тридцяти в Дніпрі працює одинадцять кінологів та семеро собак-універсалів. Пошук живих людей та пошук мертвих тіл та останків. В супроводі рятувальників Павлограда. Написала керівник Павлоградського пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарес» Лариса Борисенко. Рятувально-пошукова операція триває більше сорока годин. Розбір завалів триває.